Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному відео ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на п'ятнадцять доларів, тобто це в районі п'ятсот-шістсот гривень. Я вважаю, це для українця не велика сума, але це дійсно та сума, яка може допомогти на дистанції створити великий капітал. І я намаг-, і я буду намагатися вам це довести, показати на своїх, на своєму шляху, показати на своїх діях. Так? Отже, друзі, давайте менше говорити, переступаємо давайте одразу до діла. Отже, дивіться, в нас є портфель, сьогодні він складає чотириста п'ять доларів. І як тільки, сьо-, тільки сьогодні, друзі, ось ми вийшли уже в нуль і ми бачимо наш перший невеликий профіт. Тобто наш, тобто за весь час, буквально з початку року, як бачите, ми починали з п'ятнадцяти доларів і поступово нарощували нашу суму. Тільки сьогодні ми вийшли в деякий профіт. Так, звичайно, не всі монети показують крутий профіт, деякі монети у великій просадці, такі як монета Starknet, Dogecoin, Ethereum, Optimism. Але я думаю, друзі, що для них також прийде свій час. Якщо ми, до речі, переключимо на гривні, то на сьогодні у нас шістнадцять тисяч гривень. І невеликий профіт є, але це, друзі, в моменті лише так, ми очікуємо взагалі результат на протязі року, наступного на протязі двох років, так? Тобто це для нас головне це час і дистанція. Ось такий результат, і це все лише з п'ятисот гривень в неділю. Я не вважаю, що це велика сума. І сьогодні ми будемо продовжувати купівлі. Дивіться, ми стараємося так, щоб на кожну монету виділялася рівна сума взагалі. Тобто на біткоін, наприклад, тридцять п'ять доларів, і на інші альткоїни також була рівна сума. Як бачите, ми по деяким монетам відстаємо, і сьогодні ми будемо такі монети купувати, як екс ар пі, ей ві і зет ар о. Це також новий проект. І давайте переходимо до біржі O K X. Силочку на біржу O K X ви знайдете в описі під відео, тому користуйтеся. Переходимо давайте в спотову торгівлю. Також зараз розберемо взагалі графіки. І так, переходимо до спотової торгівлі, вибираємо торгову пару екс ар пі ю ес ді ти. Якщо ви подивитесь уважно на графік, то ви побачите, що ми купували з вами ось в цьому році вже також екс ар пі в районі п'ятдесяти п'яти центів. І бачимо, що майже цілий рік, е, ця монета знаходиться в одному діапазоні. Ну, зараз ми перейдемо до графіку. Давайте купимо її на п'ять доларів. Сьогодні зробимо маленьку таку купівлю, купити екс ар пі. Переходимо давайте в історію ордерів, покажу вам взагалі, де ці транзакції дивитися. Як бачите, в нас вийшло вісім з половиною монет екс ар пі. Ось, ми зараз їх запишемо в наш портфель. Ну, давайте одразу запишу, щоб показати новачкам, як це все робиться, тому що ось цей портфель – це ваша бухгалтерська книга, де ви будете бачити свій профіт або мінус. Так? Тобто ви маєте чітко, точно знати, що у вас відбувається взагалі в портфелі. Отже, вписуємо вісім сорок п'ять монет екс ар пі, і ціна в нас вийшла, ось середня ціна заповнення нуль п'ятдесят дев'ять центів, так, п'ятсот дев'яносто один. Можна писати ось так. І як бачите, у нас на п'ять доларів. Добавляємо транзакцію.
Перша транзакція в нас є, і давайте рухатися до графіку. Ось графік монети ікс ар пі, це за всю її історію. І я вважаю, друзі, якщо глобально подивитися, то ми побачимо, що навіть з дві тисячі чотирнадцятого року монета ікс ар пі була в такому діапазоні накопичення. І зараз ця структура, вона також дуже подібна. І я, на мою думку, така більш консервативна ціль, куди може дійсно прийти монета ікс ар пі, це її попередній хай в районі трьох доларів. Тобто це буде така перший діапазон. І я зараз не кажу, друзі, що ми будемо тут обов'язково продавати. Задача взагалі цього проекту, проекту Криптопенсія, показати вам, як створюється капітал. Тобто ми тут не спекулянти, не спекулюємо, а ми рухаємося з вами на дистанцію. Ось тут наш діапазон. І я вважаю, що, друзі, якщо в нас буде досить велика інфляція у світі, то монета ікс ар пі може за весь цей час, ось так, ось так можемо йти з корекціями, але так як в нас буде рости інфляція, долар буде знецінюватися, то навіть такі монети, як ікс ар пі, біткоін і деякі інші, звичайно, вони можуть показати взагалі зовсім інші цінові діапазони. Просто це все інфляція, друзі. Я надіюсь, ви розумієте, що долар, бумажка ось ця з часом вона знецінюється, як би там хто в неї не вірив, але насправді воно так є. Тобто, яким ми шляхом перейдемо сюди до тридцятого року, або ось так перейдемо, так, або, <laughs> можливо, ось так, тобто з корекціями, тобто нам не важливо. Наша задача – це дистанція, створення нашого капіталу, незалежно по якій ціні ми зараз купуємо. І хочу також просто подивитися, що вийде з цим експериментом на дистанції. Мені самому цікаво. І я цим ділюся з вами і діліться, звичайно, своїми друзями. Їм також, я думаю, буде цікаво. Отже, ми монету ікс ар пі купили. Наступна монета, яка сьогодні в нас по списку, це монета ей ві. Вписуємо в пошуку ей ві ю ес ді ті, переходимо давайте до графіку, і також тут буде видно, по яких цінах ми купували. Досить гарно вона себе зараз показує на графіку порівняно з іншими альткоїнами. Як бачите, ми купували її по вісімдесят доларів, по дев'яносто п'ять доларів купували, знову ж таки по дев'яносто п'ять, і ось тут були по сто двадцять п'ять доларів купували. Так? Сьогодні монета коштує сто п'ятдесят сім доларів. Це один з таких альткоїнів, який до, на сьогодні вже показує гарний профіт в районі шістдесят відсотків чистого профіту. Тобто у нас сімнадцять доларів є чистих по монеті ей ві. Але ми будемо також її накопичувати. Отже, переходимо давайте до купівлі, маркет, і вибираємо п'ять доларів. Потихеньку, не спіша, купили, і давайте перевіримо, що в нас вийшло. Вийшло в нас нуль нуль три монети ей ві, тобто маленький, дуже маленька частинка, по сто п'ятдесят сім доларів. Я пізніше запишу транзакцію, давайте перейдемо до графіку. І ось так виглядає графік монети ей ві. Як бачите, вона з дві тисячі вісімнадцятого року була така корекція. І, до речі, хочу вам показати, якщо ви боїтеся взагалі корекцій і просадок, подивіться, скільки тут була корекція – дев'яносто дев'ять відсотків. І якби ви, наприклад, ось тут купували ей ві, наприклад, по вісімдесят центів, то тут в моменті, ось тут навіть після цього діапазону накопичення середньої ціни, так, у вас би була просадка шістдесят шість відсотків. Тому, друзі, не варто переживати за просадки. В моменті це, звичайно, страшно, боязко є так, що монети можуть бути скамом, але ваш головний діапазон і ваш головний друг – це час, і він все розставить на свої місця. Тобто ви з часом побачите, яка монета скам, яка не скам. Зараз не потрібно робити поспішних висновків, і це взагалі Для новачків, мабуть, саме корисний, корисна рекомендація. До речі, хотів вам показати ось це відео. Це також для новачків обов'язково рекомендую подивитися, щоб ви вже на перший свій профіт знали, що робити і не діяли на емоціях, тому що це найближчих, найближчий рік, це буде дуже важливо. Тому, друзі, неважливо, чи ви до, дієте довгостроково, чи ви спекулюєте на цьому циклі, так, неважливо, просто подивіться оце відео, я думаю, воно буде для вас дуже корисним. Отже, давайте рухаємося далі. Монета Aave, вона показує себе досить гарно, бачимо ось цей імпульс, ось це все відбувається, гарна корекція, і я вважаю, що якщо є той дійсно маніпулятор, про який всі розповідають, то ось тут він відбирає частинку монет, які ще він не розподілив до кінця. Тобто ті монети, які він ось тут накопичував, і ось тут він знову ж таки їх відкупає, накопичує. І вважаю, що ось цей хай в районі семисот доларів, він, можливо, буде пробиватися так, на цьому булрані. Звичайно, можемо його просто ось так легенько оновити, можемо просто дійти до цього попереднього хая, і потім буде в нас подальша корекція. Тобто тут уже, друзі, друге питання, як взагалі поведе себе альткоін, але це також проект, який, мабуть, моя задача була маю вибрати такі проекти, які малоймовірно, що вони там зіскамляться, так? Тобто це основна задача. Тобто по мінімуму ризики брати, але взяти по максимуму те, що вони будуть, покажуть якийсь ріст, так? Тобто це основна задача проекту Криптопенсія. І переходимо давайте до останньої монети, яку ми сьогодні купимо, це монета зет ер о. Це також фундаментально крутий проект. Якщо подивитись, ми тут купували її і по три долара купували, так, і по чотири, по п'ять доларів купували, і тут знову ж таки були купівлі по три долари. Так, тобто я вважаю, що це все діапазони накопичення. Переходимо давайте до маркета, вибираємо п'ять баксів, нажимаємо купити. Скільки в нас вийде монеток, давайте, і вийде в нас одна монета зет ер о. Переходимо давайте одразу до графіку. Ось так виглядає графік монети зет ер о. Я вважаю, що ось цей весь діапазон, це діапазон є накопичення, і після чого ми побачимо уже на найближчий рік, побачимо новий ціновий діапазон, де монету закинуть набагато вище і буде вже новий діапазон, діапазон розподілення. Це, звичайно, мої очікування. І також мої думки в тому, що ось цей діапазон нижче трьох доларів, я позначив ось цю зелену таку, зелений прямокутник. Побачите, що ось цей діапазон, я вважаю, це прекрасний діапазон для купівлі. Так? Як бачите, тут монета відбивалася не раз, тобто це такий рівень, рівень підтримки. Ось тут була раз підтримка, ось тут була два, три. І можливо, можливо буде таке, друзі, що ми проб'ємо його в моменті ось цей рівень нижче трьох доларів, спустимося, знімемо ось тут ліквідність в районі двох з половиною доларів. Тобто ось такий сценарій може бути, після чого вже продовжиться у нас подальший ріст і утворення нових цінових діапазонів. Вже ось такі думки в мене по зет ер о. Я настроєний по цьому проекту по бичому, тобто це такий проект Layer один, рішення. І взагалі такі фундаментальні проекти я стараюсь вам показувати, тому що в цьому проекті криптопенсія, тут основна задача була вибрати такі проекти, такі монети, які мають потенціал, і мало ймовірно, що вони там покажуть якийсь скам, зіскамляться, так. Тобто, я думаю, ви вже зрозуміли суть цього проекту. Отже, ось такі купівлі ми зробили. Давайте тепер покажу, як застейкати ці монети. І знаю, що багато з вас писали, що чому ти тримаєш ці всі монети на біржі, рекомендуєш біржу. Звичайно, друзі, я не можу рекомендувати вам зберігати активи на біржі O K X, але прекрасно розумію новачків, які вчора прийшли в криптовалю-, в криптовалюту і хочуть інвестувати, і представте їм почати розбиратися, як встановити гаманець, що таке блокчейни, куди що пересилати. Для новачків це дуже важко. Тому, друзі, для новачків я рекомендую для початку використовувати біржі. Далі ви вже з часом розберетеся, як переводити активи з гаманців. І я, коли вже тут створиться трошки більший капітал, я вже буду показувати, як це все робити, друзі. Тому майте терпіння. І якщо ви взагалі хочете розбиратися і вже хочете вивести свої активи з біржі, тому що вам страшно, ну ви можете знайти відео в Ютубі вже зараз і як це все робиться. Тобто ці всі активи можна вивести на гаманці, де вони дійсно будуть в ваших руках. Біржі це завжди, друзі, великий ризик, але для новачків я вважаю, це прекрасний інструмент для початку, як взагалі почати інвестувати в криптовалюту. Так? Тобто це не фінансова рекомендація, просто ділюся з вами ось такими думками. А зараз давайте переходимо до збільшення активів. Я вам покажу, як застейкати наші монетки, які ми сьогодні купили. Дивіться, у нас є вкладочка Earn, переходимо сюди. І сьогодні ми купили з вами такі монети, як X R P, X R P, A V і ZERO. Давайте я вам покажу, як їх застейкати. Так, друзі, переходимо до стейкінгу. Як бачите, у нас пропонує одразу монету ZERO застейкати. У нас один, одна монетка є. І одразу скажу, друзі, що один відсоток це в моменті, тобто це сьогодні. Може бути таке, що, наприклад, в біржі не хватає, не вистачає ліквідності на, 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 іменно саме на монетку ZERO, так? І в моменті ось, це, ось цей відсоток він може досягнути, наприклад, двадцять-тридцять відсотків річних. І тоді вже буде, звичайно, дохідність у вам іти, як тому, хто взагалі застейкав свої монети. Але, друзі, так як монети у вас все одно лежать на біржі, то чому би й це не зробити, так? Тобто застейкати. Тому я й це роблю. Показую вам, як це робити для новачків. Дивіться, вибираємо один відсоток, ставимо галочки, передплатити. Ви в будь-який момент можете їх забрати звідси, це взагалі не проблема. Інша справа, коли ви, наприклад, стейкате, стейкаєте тон не в заощадження, а, наприклад, через блокчейн тон самий. Так, тут вже потрібно чекати деякий термін викупу, але тут, звичайно, відсоток є трошки більший. Тобто тут, щоб розблокувати свої монетки, потрібно там двадцять-тридцять днів очікувань, так? Тобто це вже інша справа. Я про це також розповідав в попередніх відео. І також, також давайте застейкаємо монетку A V E, ми також її сьогодні купували. Давайте максимум один відсоток, ставимо галочку і передплатити. І монету X R P те саме зробимо, давайте. Подвійна інвестиція, я одразу новачкам кажу, туди не лізьте, тому що воно вам не потрібно, там більший ризик. Вибираємо один відсоток, галочка, передплатити. Окей. Все, наші активи застейкані, навіть якщо там буде якийсь один цент капне, то, друзі, вже, вже буде добре.
Якщо ви подивитесь уважно, то нас, е, нас найбільше зараз показує профіт це монетка Sui, як бачите, вісімнадцять доларів, п'ятдесят три відсотка чистого профіту. Монетка Aptos, монетка Zero трошки показує профіту. І бачимо, що більшість деякі активи є у нас в мінусі. Я хочу одразу новачків підготовити до того, що якщо ви навіть купуєте криптовалюту не по проекту Криптопенсія або взагалі якусь іншу криптовалюту по інших проектах купуєте, то, друзі, майте на увазі, що не всі монети у вас будуть показувати профіт на цьому булрані. Буде таке, що деяка монета, наприклад, зіскамиться, не покаже взагалі ніякого профіту. Деяка монета може показати п'ятдесят, сто і навіть триста іксів профіту. Ми не знаємо, яка ця монета може показати. Але, друзі, важлива задача, щоб ви не зафіксували раніше, чим це потрібно. І я вам ще раз так настойчиво рекомендую подивитися ось це відео, тому що дуже важливо це діапазон, де ви будете продавати. Одна справа це купити, так, інша справа це вже продати. Це є набагато важливіше, мабуть, вже на найближчий рік. Це те, де взагалі залежить від чого ваш е, основний цей профіт. Якщо ви, звісно, купуєте не по проекту Криптопенсія, а взагалі якісь інші монети, тому що в моєму особистому портфелі, друзі, це є монети на один цикл. Тобто я очікую росту один цикл, фіксую, і, звичайно, там є інший ризик в мене, тому що я беру на себе більший ризик, більш, більшу відповідальність, і інші проекти в мене є. Проект Криптопенсія розрахований більше на дистанцію, на довгострок. Тому, друзі, ось такі ідеї. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам зайшло це відео, якщо вам подобається цей контент, подобаються мої думки, і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там, звичайно, знайдете для себе багато корисної інформації для новачків, то взагалі там, я вважаю, дуже велике джерело знань. Тому, друзі, дякую вам всім за перегляд, бажаю вам всім профіту, дочекатися, мати терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!